Фермер має платити достойну ціну за оренду землі, і тоді у власника землі не буде ніяких питань до того, дай гроші за компенсацію чи не дай гроші за компенсацію. Дивіться, моя думка така, це як з зерном. Влаштовує ціна – продаєш, не влаштовує – не продаєш. Тобто, якщо вам фермер називає ціну, наприклад, там сім тисяч, п'ять тисяч, десять, ми піднімали цю тему декілька днів назад, і, ну, чесно, я був здивований, в деяких і десять, в деяких і три, і чотири. Все залежить від родючості, де знаходишся, яка територія, що на ній вирощують, наскільки там е- велике господарство, це дуже багато показників. Але на мою думку така, якщо у мене є земля у власності і я не готовий ризикувати і ставати фермером, обробляти її, вирощувати врожай і нести всі-всі-всі ризики, там, погодні умови, ціна, ну, коротше, дуже багато ризиків. Якщо я не готовий, то я для того, щоб отримувати гроші, пасивний дохід, я здаю її в оренду. Я підходжу до фермера і кажу, скільки ти готовий мені дати? Фермер мені називає ціну, яку він, грубо кажучи, дає всім в окружності. Якщо вона мене влаштовує, я кажу, окей, все це вам, і я не претендую більше ні на що. Мені не важливо, здасте ви зерно по десять тисяч чи по двадцять тисяч. Все одно, отримаєте компенсацію, не отримаєте якусь компенсацію чи допомогу від держави, мені все одно. Чи ви в мінус будете працювати декілька років, мені все одно. Будь ласка, взяли землю, я погодився на цю ціну, дайте мої гроші і займайтесь собі. Я не лізу до вас в карман, ви не лізете мені в карман. От мені здається, оце сама адекватна співпраця. І ще раз наголошую, що ніхто не змушує власника землі здавати дешево е, оренду. Е, відповідно, фермер так же само не буде купувати дорого чи орендувати у вас дорого землю, якщо йому просто не рахується воно. Все впирається в математику. Тому обов'язково рахуйте, рахуйте свої гроші, рахуйте свої прибутки, рахуйте свої збитки, і тільки тоді все буде окей.